Ульо, на проводі.
Я стежу над тобою.
Ні, не стежиш. Чого замовк?
Я все знаю про тебе.
Ого, заявочка. Шановний, я про себе майже нічого не знаю, звідки тоді тобі це відомо.
Я знаю, що ти робиш.
Шановний, даю гарантію, що не знаєш.
Знаю.
Ну, сру я і що? Ти ж мені новина, всі це роблять.
Ти чокнута?
Вас вітає Анімешна Жабка і це огляд на фільм "Крик". Славнозвісна серія фільмів жаху, яка відома майже кожному. Серія фільмів, яка була розібрана на меми та згадувалася не в одному фільмі та грі. Вступна сцена стала настільки відомою, що, напевно, тільки через неї всі знають про "Крик". Або ж це здебільшого через першу частину дуже страшного кіно.
Run, bitch! Run!
Отже, фільм починається з того, що наша діваха готує попкорн сама вдома. Їй телефонує незнайомець, і вона вирішує спочатку послати його куди подалі, але пізніше дівуля галакає з ним про те да се. Поки не починається вікторина по фільмам жахів, і головний приз – це життя нашої дівулі і життя її пацика. Все йшло добре, аж до питання, хто був убивцею у фільмі «П'ятниця тринадцяте». Наша дівуля каже, що це Джейсон, але, шановна, спішу тебе засмутити, в першому фільмі наш скажений ще не розмахував своїм мачете, але була його навіжена мамця. Те саме й каже дівулі маньячело і гигає пацика нашої тянки. Далі ж починається гра «Найди та спіймай», в ході якої нашу діваху все ж таки гигають, і її тушку підвішують на дерево, де цю ягідку черешню знаходять родаки. Непоганенький початок, однозначно вподобайка, йдемо далі. Наша головна героїня Сідні Прескотт сидить собі спокійно в себе дома, але тут чує підозрілий звук і до неї з ноги влітає у вікно Біллі Луміс. Дівуля кричить від несподіванки і в кімнату майже одразу хоче влетіти з ноги її батя. Але дівуля каже: батя в тебе шиса, давай бігом збирай свої манатки, нарешті мандруй, куди ти там збирався мандрувати. Батя йде, а наша мадама галакає з біляшом. Вони сосуться, але до того самого діла не доходить, і пацик вшивається додомцю, наостанок позиркавши на дзидзюхи нашої Сідні.
В Сашка починається ломка.
На наступний день в школі проходить нефіговий такий бум. Понаїхала купа папараці, школярики наші трішки вахує, але в цілому атмосферка позитивна. Наша дівуля йде до школи і ловить ахуй на новини. Її подружання Татум розповідає їй все в подробицях і каже, що це найжахливіше, що ставалося за багато років. Ну, жахливіше за... Тут дівуля замовкає, вирішуючи не тригерити нашу мадаму, бо рік назад гигнули мамцю Сідні. Та ще й не тільки гигнули, а й оприходували. Далі нашу дівулю викликають на допит. Всі, як завжди, переглядаються, бо це ж Сідні Прескотт чи мама, ну, це його. Все як завжди, коротше. Серед поліцейських, хто розпитує нашу мадаму, брат Татум Дьюї, наша чергова мамина царапинка. Після допиту гоп-компанія обговорює всю цю ситуйовину. Компанія ця складається з Сідні, Татум, Білі та двох вам ще невідомих обосриша. Перший з них це пацик Татум Стью, а другий той самий чувак з мемів Стів.
And you and you and me Just us and your friend Steve.
Але насправді його звуть Ренді. Гоп-компанія галакає про звичайні підліткові справи, а саме, як правильно випатрати людину. Суперська тема для розмови, я схвалюю. В ході подальшої розмови спливає інфа про те, що наш Стю раніше мутки мутив з почившою, але типу, guys, ну що, я вчора був у тату.
Тантум Верде.
Тантум верде. Вибачте. Сідні йде додомцю і домовляється з татом переночувати в неї. Татом каже, що заїде за нею після тренування, а наша мадама після перегляду новин з ненависною її Гейл Везер завалюється спати. Будить її дзвінок від татом, яка каже, що трішки спізниться, бо заїде дорогою по кінцо з Томом Крузом. Мадама каже, без питань, давай тільки кабанчиком. Раптом знову нашій мадамі телефонують, і наша причмелена галакає з тим самим Гоустфейсом, але на те дівча й причмелена, бо думає, що на зв'язку з нею її дружбан Ренді. Але ні, після погроз про її мамцю дівуля залітає в хату, де на її кидається чорт із зубочисткою.
Я дядя Вася, я дядя Стьопа, мене називають Микола Вересень. Мир вам і вашим родинам!
Наша мадама відбивається від нього і залітає до себе в кімнату, де зв'язується з дев'ять один один по компуктеру. Чорт кудись випаровується, а в кімнату через вікно влітає біляш, який каже: мать, чого кричиш? Діваха на паніці каже, що причмелений гопнік тут і планує її гигнути, але тут з дірявого карману пацика випадає його моторола, і діваха дає по сьобах. І на вході її вже чекають Юй, який знайшов на порозі маску Гоустфейса. Заключені біляша в'яжуть, а на місце подій прилітає славнозвісна Гейл Везерс, але вона нічого путного спіймати не встигла, бо нашу мадаму вже повезли у відділок, де вже допитують біляша і розпитують Сідні про те, що сталося. Коли ж дівулю відпускають, вона разом з татом та Дюї, якого забулила власна ж сестра, прямують до чорного виходу. Бо перед входом у відділок вже ціла юрма коршунів з камерами. Але й там нашу Сідні ловить Гейл Везерс. Дівуля питає у журналюги, як книженця, на що та каже, що скоро вийде, не хвилюйся, я тобі подарую, за що й отримує вже бану.
Fatality.
Вже вдома у татом дівулі це обговорюють, але раптом маман татом приносить телефон і каже, що це нашу діваху. Сідні бере слухавку і з нею знову галакає наш чортяка, який каже, мовляв, ну як так можна? Козуля ти моя, приціл тебе зовсім збитий, другий раз обереш не того пацика, якого слід посадити. Дзвінок припиняється, і вже на наступний день у новинах обсасують, що рік тому гигнули маман нашої дівулі і типу за це посадили Котона Уірі. Позитивний ранок, скажу вам я. А тут ще Юї каже, що біляша відпустили, він чистий, як березовий сік, але ти, мать, не хвилюйся, ми скоро знайдемо бандита, який за цим ділом стоїть. В школі наша мадама натикається на біляша і галакає з ним. В ході їхньої бесіди пацик каже дівулі так не хвилюватися, типу вже рік пройшов смерті матінки, а вона й досі соплі жує. Він же якось пережив те, що його маман кинула батю і змила з цього містечка. Дівуля ловить аху і каже, типу, чувак, ти нормальний, в тебе маман жива, а у мене ні. І психонувши йде в сральню, де якісь мандавошки галакають про маман Сідні, про те, якою прошмандовкою та була.
Позаніматися.
З ким?
І з Вітєю, з ким?
З Вітю, з яким Людмила живе?
Да. Лі- Людмили тоді ще в помині не було. Це ще в ар... у тюрмі вони були.
О, а, то, а тоді, а тоді, слухай,
Так, тобто спочатку ви з Вітєю зустрічалися?
да, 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 да.
Ну, дя...
Вона його забрала з тюрми до себе.
да? І ж... А потім Людмила?
Дівулі ж мандрують із параші, а наша засмучена мадама чує, як її хтось кличе. І з кабінки вилітає наш чорт, а мадама дає по сйобах. Тим часом наша журналюга Гейл намагається видурити хоч якусь інфу з Дьюї методом флірту. Директор перебиває їх своїм оголошенням про те, що школу закривають на невизначений період через нещодавні події. Після чого майже одразу директора гигають. Сідні ж разом з татом мандрує зі школи, їх наздоганяє Стю, миленько дарує їм по квіточці та каже, що запрошує їх на невеличку тусню в честь такого свята, як відміна уроків. Сідні спочатку відмовляється, але через вмовляння татом все ж погоджується піти на тусню. Дівулі галакають, і татом палиться на тому, що каже, що всі, в тому числі вона сама, вірить, що маман Сідні чпихалась направо і наліво. Ну, типу типове Ес Ем Те чи село, в якому тупо нічого робити, як розповсюджувати слухи. Ситуація тупо... Тьотя Люда сказала, що Іванка бачила, як пізно вночі Наташка кудись ходила, може в стральник, а я кажу по-любому на блядки. Твоя мамка була хвойною. Що, блядь? Проституткою. Ти йобнулась? Ні, а що, про того дивного чела кажуть, що він мишей жре, я й повірила. Про твою маман теж говорять. Ми живемо в Ес Ем Те, дід Петро для розваги повісився, а твоя тітка Тамара пішла в запой на місяць і тепер каже, що їй викрало ен ел о. А що воно їй не викрадало? На паті школяриків припирається Гейл Везерс, яка сідає на хвіст до Дьюї за допомогою свого флірту. Там їй, звісно, не рада наша гоп-компанія, але поки її не виштовхують звідти, наша мадама встигає встановити приховану камеру, яка йде з невеликою затримкою в тридцять секунд. Тим часом татом спускається у підвал за пивасіком, де її гигає наш чортяка, але мадама була не пальцем роблена, тому перед смертю встигла відвісити трохи люлів цьому псу.
Я выхожу, она мне говорит, пошла ты на. И меня вот так вот всю. Я схватаю ее за волосы, говорю, как? Куда я пошла? Говорю, а я кто тебе такая? Я ее вот тут вот на диване вот так вот прижала, и она начала бить меня ногами. Вырвалась. Она говорит, иди ты на.
На тусу раптово вривається Білі, і Сідні вирішує з ним погалакати. Вони чпихаються, поки на першому поверсі Ренді проголошує правила всіх фільмів жаху. Перше. Не чпихаться. Друге. Бухать нельзя. Третє. Не казати я скоро повернуся, бо типу ти не повернешся, чувак. Стю каже, що він йде за пивасиком, і він скоро повернеться.
Наташа, міняй свій характер. Характер міняй свій. Ти думаєш, що одна умна, а всі дураки, да?
Гейл на пару з Дьюї прогулюється кущами у пошуках тачили баті Сідні, який раптово зник. Їх майже збиває компашка підлітків, яка з'їбала з паті, щоб позирити на директора, якого почепили як черешню на футбольному полі. Через це наша парочка знаходить тачилу баті Сідні. Сідні ж любується тим, як біляша проштрикають, дівуля дає на сйоби, приземляється з горища на тачилу і бачить бідну тату. Дівуля летить прожогом до фургона нашої журналістки і бачить там оператора, який спостерігає за Ренді, який зирить фільм на самоті.
Пацик каже мандавошці з кіна обернутися, хоча сам при цьому повторює її ж тупість і не озирається. Через затримку відео причмелені не помітили, що чортяка підібрався до них, і оператора гигають, а Сідні знову дає по сьобах. Дьюї та Гейл розділяються, наша журналістка залишається на дворі, а Дьюї йде всередину будинку. Гейл вирішує збігати до фургону, але бачить, що якось підозріло до хіра тут кров'яки. Вона залазить всередину, телефонує в дев'ять один один, але її відволікає Ренді, якого Гейл вирубає моторолою. Дівуля на паніці заводить тачилу, яка вся в кров'яці, ще й з трупаком зверху. Гейл їде, але на дорогу вибігає Сідні, і наша журналістка летить на третій космічний прямісінько в дерево.
Олег, де ти так женешся? А я її любив. Олег, Олег, не чуди, Олег!
Сідні мчить будинок, з якого вивалюється Дьюї з ножичком в спині. За ним слідом йде чортяка. Дівуля ж залітає в поліцейську тачилу, замикається там і намагається поїхати звідси, але ключики у нашого чортяки. Дівуля намагається погалакати з поліцейськими по рації, але чортяка залітає в тачилу, а дівуля вилітає з неї. Чортяка кудись зникає, а Сідні бере пукалку з тіла Дьюї. Слідом за нею біжить Ренді та Стю. Дівуля їм не вірить, а тому зачиняється в будинку сама. Хоча вона, типу, бачила, що Ренді дивився кіно сам, а вбивця був за ним, і, типу, де логіка? Ну... З другого поверху вилітає підчикрижений біляшик, забирає пукалку у Сідні і впускає у будинок Ренді, якого потім підстрелює. Мадама ловить ахуй і намагається вилетіти через кухню, але їй робить гоп-стоп Стю. Коротше, сюрприз, мазафака, імпостерів цілих двоє. Пацики йобнуті на голову, надивилися своїх тіктоків, біляша кинула мамка через те, що його батя присунув маман Сідні, і, типу, маман Сідні гигнули вони, а підставили того чупа-чупсіка тупорилого. Пацики витягують батю Сідні і розказують дівасі план капкану, якому підставляють його, бо типу сьогодні якраз річниця з моменту смерті маман дівулі. Пацики штрихають в одне одного ножичками і вже збираються гигнути Сідні, але тут вривається Гейл з пукалкою в руках, але її вирубають, бо пукалку із запобіжника вона не прибрала.
Я, я вибачаюсь, звісно. Може, не по темі. А де Назар?
Сідні встигає дати по сйобах, пацики її шукають, дівуля проштрихає біляша зонтиком, а Стю вона відправляє у всесвіт п'ять ночей з Фредді. Сідні йде в коридор, де Ренді її лякає, але його вирубає Білі, якого пристрелює Гейл, і через хвилину Сідні. Приїжджають копи, швидкі, та Гейл дає ексклюзивний репортаж. Кінець. Сюжет даного фільму доволі непоганий. Саме після нього заново воскресили слешери, які вже були при смерті, типу це все ж таки нефіговий показник. Кров'яки у фільмі повно, навіть жарти ті є. Особливо смішно спостерігати за тим, як Гоустфейса всі відхерачують. Він наче та груша для побиття, мамина нещасна царапинка.
Почнемо з того, що вони і так мене гноблять. І не тільки вони мене гноблять, вони ще так унижують, так ще унижують, так би їм то приємно було, а мені то обідно було. На самом деле мені все одно.
Ну, коротше, фільм топ, десять жабок манячил з десяти.
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine and I'ma kill a mother.
I'm gonna cock my nine.
Тож ви кажете, що ваша жертва морально познущалася з вас і у вас тепер травма.
Так.